Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я приготую закуску, яку можна подати на будь-який святковий стіл. Плавлені сирки, яйця і часник я буду натирати на дрібну тертку. Сюди додаю майонез і все змішую. При бажанні можна поперчити і чуть-чуть підсолити. Охолоджені крабові палички я також натираю на дрібну тертку. Палички розділяємо на дві половини і одну кладемо сюди в сир з яйцями. Із сиру я роблю кульки і обкачую в крабових паличках. Святкова закуска готова.